У цьому році національна команда провела дев'ять матчів, один був товариським, всі інші в межах відбору на Євро двадцять двадцять чотири. Синьо-жовті завершили третіми у своїй групі, не зумівши потрапити на чемпіонат Європи напряму. Втім, підопічні Сергія Реброва ще матимуть шанс пройти через плей-офф, що відбудеться в березні дві тисячі двадцять четвертого. Привіт, з вами Valentyn. Цьогоріч у всіх зустрічах, включно з товариською, українцям вдалося забити чотирнадцять м'ячів у ворота наших суперників. Отож, пропоную пригадати всі голи головної команди країни у дві тисячі двадцять третьому. Приємного перегляду!
Необхідно цей момент використовувати. Удар по воротах, м'яч у сітці воріт, один один. Збірна України забиває. Віктор Циганков доставляє м'яч у сітку воріт. І не було положення поза грою.
І далі, ну, без офсайду, без.
І не було положення поза грою. Віктор Циганков правою ногою в дальній кут. Тимчик виконує простріл у штрафну зону, пропускається м'яч. І подивіться, де він. А він в сітці воріт збірної Німеччини два один. Команда України виходить вперед.
Що відбудеться в Парижі наступного року? А зараз що відбудеться третій гол у ворота збірної Німеччини, і він є. Віктор Циганков, Артем Довбик перший відзначається.
Передачу у штрафний майданчик, удар, гол! Забиває збірна України. Треба забивати, удар, гол! два два!
А ось і заміна, а ось і Юхим Конопля.
Не лізе на трьох суперників, Мудрик вирізає яку передачу, удар, гол! Гол забиває збірна України Віктор Циганков! Оце камбек!
України Ярмоленко, Ярмоленко, падіння, другий пенальті мусить бути, так і є.
Віктор розбігається, удар, і це один нуль! Гол! Збірна України виходить вперед. Отримує передачу низом, стріляє, удар, треба, удар! Є! І це гол! Олександр Зінченко забиває перший удар! Добрий вечір!
Довбик, забивай же! Ну хоч зараз!
Ми відіграємо один м'яч, Андрій Ярмоленко.
Але зараз Судаков удар! М'яч залітає після рикошету в ворота команди Північної Македонії. Збірна України виходить вперед у Празі. Тут двоє проти нього і... Караваєв забиває!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка краса! Олександр Караваєв зберіг холодну голову. Побачив, що вийшов із воріт Столе Дімітрієвський, аби перехоплювати передачу, і зіграв хитріше.
Судаков, Судаков кількох прибирає. Ах, ой-ой-ой-ой! Оце наш хлопець, оце і наш.
Мудрик падає, це пенальті. Довбик має дозвіл рефері, розбігається Довбик і забиває Артем Довбик два один на користь збірної України.
Михайло Мудрик на хорошій швидкості йде, пробиває! І нарешті Мудрик забиває.
А який із цих голів вам сподобався або ж запам'ятався найбільше? Пишіть у коментарях. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, переможемо!